Нова потужна ракета дальністю понад 3000 кілометрів. У мережі з'явилося фото української ракети «Фламінго». Уявіть собі, вона може дістати майже будь-якої точки на території Росії. Що це за ракета, які в неї можливості та чим вона особлива? Все, що відомо про нову зброю та унікальні кадри, які вже встигли наробити галасу в мережі. Далі у випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Ось так виглядає нова українська крилата ракета під назвою «Фламінго». Фото з'явилося в мережі напередодні. Його опублікував український фотожурналіст Єфрем Лукацький.
Ракети «Фламінго» українського виробництва з дальністю понад 3000 кілометра, що були запущені в серійне виробництво, були зафіксовані в цеху однієї з провідних оборонних компаній країни Firepoint у нерозголошеному місці в Україні у четвер, 14 серпня 2025 року.
Поки що запуск виробництва ракети «Фламінго» в Україні офіційно не підтвердили, тому її технічні характеристики та можливості залишаються не до кінця відомими. Втім, за версією порталу Defense Express, ракета «Фламінго» дуже схожа на FP-5 – крилату ракету, яку в лютому цього року на виставці IDEX 2025 показала компанія Milanion Group. Ця фірма базується в Об'єднаних Арабських Еміратах та вже співпрацює з українськими військовими, постачаючи їм зброю. Якщо «Фламінго» справді створена на основі ракети FP-5, то її характеристики просто вражають. Вона може пролетіти понад 3000 кілометрів, тобто дістатися майже будь-якої точки в Росії, хоч у Сибір, хоч на Далекий Схід. Ракета може перебувати у повітрі до 4 годин, розвиваючи швидкість майже 1000 кілометрів на годину. Її розмах крил близько 6 метрів, а злітна вага до 6 тонн. І що найцікавіше, одна тонна з цього – це бойова частина. Тож у «Фламінго» не лише далекобійність серйозна, а й ударна сила, пише Defense Express. Крім того, ракета обладнана супутниковою навігацією, яка захищена від засобів радіоелектронної боротьби, а також має інерційну систему наведення для точного ураження цілі.
З огляду на оголошені характеристики «Фламінго» та FP-5, а також зовнішній вигляд обох ракет, включно з тим, що мова йде про велику крилату ракету із фіксованим прямим крилом та розміщення двигуна над фюзеляжем, жодних альтернатив не проглядається.
Експерти кажуть, що подібних ракет у світі буквально одиниці. Втім, компанія Milanion Group стверджує, що здатна випускати понад 50 таких ракет щомісяця.
Та найцікавіше, що «Фламінго» за всіма ознаками може бути потужнішою, ніж навіть американська «Томагавк», у якої бойова частина становить всього лише 450 кілограмів. Тим часом у соцмережах фото нової ракети викликали справжній резонанс. Хтось пише, що не може дочекатися, коли «Фламінго» полетить у бік Росії. Інші ж навпаки хвилюються, чи не зарано ці знімки потрапили в мережу, і сподіваються, що все було зроблено з дотриманням безпеки, аби ворог не дізнався зайвого.
Виглядає воно дуже монструозно, але, надіюсь, так само, як і виглядає, воно і рівняти площини на Росії буде гектарами.
Нащо, щоб про це знав ворог? Можливо, краще треба було показати спершу це мешканцям житлових районів Москви.
Сподіваюсь, вжиті всі заходи безпеки, щоб московські аналітики не вирахували це виробництво по знімку.
Я ж зазначу, що за останні роки Україна активно розвиває військово-оборонний комплекс, зокрема виробництво ракет і ракет-дронів. Серед ключових розробок – дрони-ракети «Паляниця» і «Пекло», далекобійний безпілотник «Лютий», модернізований «Довгий Нептун», ракета «Рута» та багато іншої зброї. А які у вас враження від ракети «Фламінго»? Як ви вважаєте, чи варто публічно розкривати інформацію про нову зброю, чи краще зберігати все в таємниці до моменту використання? Пишіть, що думаєте нам в коментарях. Українці загрожує смертна кара. На Балі затримали молоду одеситку через підозрілу поведінку в аеропорту. Як з'ясувалося, вона намагалася ввезти в Індонезію небезпечні, суворо заборонені тамтешніми законами речовини. Хто ця дівчина? Що саме вона хотіла провести? І які звинувачення їй висувають? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. На Балі в аеропорту затримали 21-річну українку Катерину Вакарову з Одеси. Про це пишуть тамтешні медіа з посиланням на міграційну службу. Дівчина намагалася провести на острів новий тип наркотиків. Вона зізналася, що збиралася продавати його туристам у нічних клубах та барах. Як правоохоронці викрили жінку та які заборонені речовини вона хотіла збувати на Балі? Під час контролю в аеропорту працівники звернули увагу на дивну поведінку дівчини. Коли її багаж просвітили рентгеном, система безпеки спрацювала. Щось всередині викликало підозру. Серед особистих речей знайшли кілька пакунків із невідомою речовиною. Їх одразу відправили на експертизу, а саму дівчину затримали. Як виявили у лабораторії, вона перевозила 2 кілограми синтетичної речовини під назвою 4-CMC. Це стимулятор, хімічно подібний до амфетаміну. Він має потужний вплив на психіку, стимулює порушення нервової системи та отруює токсинами внутрішні органи людини.
Під час слідства Вакарова підтвердила, що планувала розповсюджувати заборонені речовини саме серед туристів на острові. Але діяла вона не сама. За попередніми даними, дівчина була частиною міжнародної наркомережі та отримувала вказівки від спільників за кордоном. Зараз балійська митниця та місцеве антинаркотичне агентство співпрацюють з Інтерполом, щоб вийти на організаторів цієї схеми. Про це пише видання «Балі Таймс».
Правоохоронці підтвердили свою рішучість боротися з міжнародним наркотрафіком, попередивши, що популярність Балі як туристичного центру робить його головним об'єктом для контрабандистів, які шукають високодохідні ринки. Розслідування триває, і влада обіцяє викрити інших членів синдикату та запобігти подібним спробам ввести нові синтетичні наркотики на індонезійський ринок.
Варто нагадати, в Індонезії діють одні із найсуворіших законів у світі щодо заборонених речовин. Якщо Катерину визнають винною, їй може загрожувати довічне ув'язнення або навіть смертна кара. Хоча зазвичай у подібних випадках суди виносять вироки від 12 до 20 років позбавлення волі. Станом на зараз офіційні органи України цю ситуацію не коментували. Я ж зазначу, що в Індонезії наразі понад 500 осіб перебувають у камерах смертників. Більшість із них саме за злочини, пов'язані із забороненими речовинами. Серед них 96 іноземців. А що ви думаєте про цю ситуацію? І на вашу думку, що змушує молодих людей погоджуватись на участь у міжнародних наркосхемах? Невігластво, відчай чи свідомий вибір? Пишіть свою думку в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.